Що скажуть про мене люди, коли я, СашкоБілий, в такі буремні часи покину свою країну? Сьогодні я згадую Олександра Івановича Музичко в цей день, адже він дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народився. Націоналіст, патріот, воїн і громадський діяч. СашкоБілий народився в сім'ї, де саме повітря було просякнуте боротьбою та стражданнями. Адже його дід та прадід пройшли крізь війну, голод, тортури і лагеря. Його мати ще в два роки разом із сім'єю поїхала на заслання. З самого малку і батько, і мати розповідали йому повстанські історії про те, як повстанці не скорилися. З самого початку Сашка Білого життя випробовувало на міцність. Ще в дитинстві він потрапив під колеса машини. Травми, лікарі, відновлення, але він вижив. Була ситуація, коли він йшов на рибалку в дитинстві і побачив ситуацію, що жінку ображають два чоловіки. Він заступився за нею, його, його відгамселили два чоловіки. Знову травми, знову лікарі, відновлення. Але він був щасливий. Він захистив жінку. З самого дитинства ще в школі він був доволі різким і дуже прямим. Але його поважали. Поважали, бо він завжди йшов до кінця. Всі ці риси його провели крізь УНА-УНСО і довели аж до Ічкерії, війни в Ічкерії. Перша зупинка. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року штурм президентського палацу Дудаєва. Руснявим бойовикам вдається захопити вже певну частину. Але СашкоБілий бере ситуацію у свої руки, йому виділяється група і він відбиває напад, повністю звільняючи резиденцію президента і, власне, виганяючи ворога за територію Грозного, здобуваючи феноменальний успіх, тим самим стаючи другом і братом президенту Ічкерії тоді, Джохару Дудаєву, і воїном, що в ту годину відстояв незалежність молодої республіки Ічкерія. Згадувати, скільки тоді було захоплено і знищено техніки, буде смішно, знаючи інший міфічний просто бій, а радше спецоперацію. Одного разу його загін «Вікінг» потрапив в дуже скрутне становище. БК немає, зв'язку немає і в повному оточенні. Проте Сашко вирішив вдатись до витівки. В нього вже на той час був офіцер морської піхоти.
Трішки похизуюсь і віддам. Хоч мені нашивки не по рангу, я полковник, але нічого, кинув полоненому. Він переодягся і пішов до військовців Р Ф. Запевнив їх, що він свій, а вони вже чекали на підмогу, адже в них не було так само ані Б К, ані їжі, ані зв'язку. І зміг витащити своїх людей з оточення і взяти в полон вісімдесят одного морського піхотинця. Невеличкий екскурс по курсу полонених, скажімо так, бо в той час за кожного полоненого президент Дудаєв платив. Звичайний солдат – це п'ятсот доларів. Офіцер – це тисяча п'ятсот доларів. Про цю витівку знали всі. І ічкерійці дуже сильно почали поважати українців за таку витівку. За що, власне, президент Джохар Дудаєв і дав посаду, найвищу посаду – це керівника власної безпеки. Так само і з'явилася у Грозному вулиця Сашка Білого, поряд із вулицею Степана Бандера. Їм виплатили сорок одну тисячу п'ятсот доларів, і вони вирішили не витрачати їх на щось, а просто покращити амуніцію, докупити зброю, за що так само їх ще сильно почали поважати ічкерійці. Перейдемо до більш сучасних епізодів консула. Консул – це його псевдо під час Першої чеченської війни. У часи революційних подій в Україні був безлад. Люди штурмували адміністративні будівлі, був хаос. Але в Рівному був СашкоБілий. Тож при підтримці бійців правого сектору в місті не була зруйнована або пошкоджена жодна будівля, навіть скло не було розбито. Вони домовились з співробітниками міліції тоді ще про патрулі спільні. Також він вимагав і зміг домовитись, щоб не було можливо купити алкоголь ввечері в місті. Коли почала литись кров на Майдані, люди вийшли вже і в Рівному на Майдан свій і вимагали поставити на коліна бійців Беркуту.
Але Сашко Білий вирішив заступитись за них, адже вони, ті в Рівному беркутівці, провини не мали. Він пояснював народу, що вони мають спокутувати свою провину не зараз, не тут, не перед народом на колінах, а умивати кров'ю. Власне, що і справдилось. Адже через кілька тижнів почалась війна на Сході. Водночас проти Музичка вже почали розкручувати пропагандистську машину, як мінімум в Москві. Вони шукали будь-яку картинку, будь-яку ситуацію, щоб хоча б якось почати роботу проти. І ця ситуація в них була. двадцять сьомого лютого Сашко Білий прийшов на суд. Ситуація така, що просто вбили жінку. Він вирішив відстоювати цю жінку, сім'ю її. Але, очікуючи там керівників, дійсно посадових осіб, він зустрів юнака зовсім незрілого, недосвідченого, який намагався захистити цю безкарність, за що й отримав ляпаса. Власне, поки українські мас-медіа намагались просто роздуплитись, вже в Москві тиражувались десятки новин.
Ну, люди цікавляться, чому, чому не затримали.
Народ розказує, чи може мені тебе разом з ним в камеру закрити? Я, я, я задав питання тобі, стіна!
Відповідаю.
Мені може тебе разом з ним в камеру закрити.
Дозвольте пояснити.
То поясни людям, сука!
Сейчас на Майдані будеш пояснювати людям.
Я тебе зараз віровку, бля, і на Майдан. І ти перед людьми будеш по селі проведу, тварина кончена.
Як простих людей, так то тут быстро.
Ваші пси вже закінчилися, я за то. Слухай!
Справа в слідчого.
Руку! Я сказав руку, бо я тебе за душу. Нахуй. Слухай, тва... я тебе зараз, бля.
Дайте пояснити.
Слухай, таки! Я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші чотковські закінчилися, да? Що ви тут хаба...
Та це не мої часи.
Слухай, ваші часи закінчилися. Є, е, я тебе зараз на віровці проведу перед цими людьми, по всіх ставках проведу, сиди.
Сядете всі.
Тут, бляха, штани протираєш, а вбивцю, не, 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 вбивця, який признався, нічого не робите, козявки в нос кидають, вони на дуб прикидає.
Олександр Іванович.
Де районний прокурор? Я знаю, де районний прокурор?
На лікарняному.
В якій лікарні він? Позвоніть його і сюди його, з лікарняну, бо я зараз його в багажнику привезу сюди.
Цитую. Керівництво Генпрокуратури і М В С України прийняло рішення про моє фізичне знищення або захоплення і видачу мене до Росії, для того, щоб потім усе звернути на спецслужби Р Ф.
Для проведення цієї операції вже створений спецзагін. Ми володіємо на сто відсотків достовірною інформацією. Це моє звернення прошу вважати офіційним зверненням до ес бе у. Звертаюсь також до своїх побратимів, до всіх українців, націоналістів-патріотів. Я не боюся смерті і живим не здамся. Хай мої вороги не надіються, що знищивши мене, вони будуть спати спокійно. Моє місце займуть інші патріоти, які продовжують нашу боротьбу. двадцять четвертого березня чотирнадцятого року, вечір, село Бармаки, кафе «Три карасі». СашкоБілий разом з трьома ще побратимами поїхав до свого товариша привітати його з днем народження. Телефонний дзвінок, він переговорив, пояснив побратимам, що зараз людина під'їде, переговорять і далі по домам. Під'їжджають машини на великій швидкості, без фар, чорні, тоновані. Виходить ціла купа людей, бойовиків, зі зброєю, без розпізнавальних знаків, команда від Сашка, хлопців розтіч. Дехто встиг відбігти. По одній з версій Сашко, намагаючись вийти з оточення, вистрілювався. Його впіймали, переламали руки. Затягли в кайданки, відтягли подалі від людських очей, зрізали одяг, переконавшись, що немає броні. Три постріли в серце. Командир добровольчого українського корпусу «ПравийСектор» Андрій Стемпіцький та голова політпартії «ПравийСектор» Андрій Тарасенко згодом його згадують, як завжди, цілеспрямованим та твердим у звершеннях. Ще один воїн, який поклав за нас життя, але встиг написати вірш, присвячений Олександру Музичку, це Юрій Руф. Зачитаю. <clears throat> Вічна пам'ять герою. Ти вибрав свій шлях і з честю прийшов до кінця. Хвала тобі й слава, полеглий солдат батьківщини. Схиляє у траурі голову мужня Чечня, і, втративши сина, ридає твоя Україна. Твій дух до небес вознесся на вістрях вітрів, осяє із вирію землю, яку ти покинув. Сльозами проллються сто тисяч весняних дощів, і віттям обійме надгробок червона калина. Спи, брате, спокійно помститься за тебе народ. Ти дав нам надію і діями шлях нашим намітив. Герой, мужній воїн, боєць, провідник, патріот. Ти приклад для всіх, як потрібно змагатись і жити. Ми маємо берегти пам'ять про наших воїнів і борців за нашу незалежність, адже саме вони творили історію, якою ми врешті-решт зараз пишаємось.
Олександр Музичко був відданий нашій нації до останнього подиху. Тож він заслуговує набагато ширше визнання серед народу, а тим паче серед тих людей, які себе гордо називають націоналістами. Патріоти, ви маєте знати цю постать і брати з неї приклад. Врешті, те, про що я розказав в цій книзі, це лише частина, адже я не в повній мірі розкрив питання того, як потрапив в Ічкерію Музичко, про всі пригоди не розповів, про службу в армії не розповів та революційні часи. Все це ви можете прочитати в книзі і тим самим відкрити для себе справжнього Музичка. Прочитайте цю книгу і дізнаєтесь не просто більше про нього, а й збережете і закарбуєте пам'ять про цю велику людину. Я б хотів би подякувати автору цієї книги Намазову Олександру Сергійовичу та керівнику проєкту Василю Лабайчуку. Власне, Василь Лабайчук – власник видавництва «Крил». Як ви бачите, цю книгу видає його видавництво. Тому я вам раджу купляти цю книгу, купляти й інші книги видавництва «Крила». Всі потрібні посилання ви знайдете в описі. Так само вам раджу доєднуватись до спільноти в телеграм-каналі, а за бажання підтримати копійкою. Дякую.